Правила поведінки в лісі відтворювали на папері учні молодших класів навчальних закладів області. Ці роботи візьмуть участь у конкурсі Черкаського обласного управління лісового і мисливського господарства «Людина та ліс». Однією з перших у конкурсі взяла участь Тимошівська школа імені Кароля Шимановського.
Артем намалював годівничку із пташками. Хлопець говорить, змайстрував таку, аби всю зиму підгодовувати пернатих.
Я робив із мамою годівничку на лісничестві та й повішав у себе на горіхові, і пташечки із тудова їдять.
Разом із хлопцем над малюнками на конкурс трудилося майже два десятки учнів. Кожен із них уже знає, як поводитися в лісі, що тварин не можна лякати, а природі шкодити.
У мене зображено дерево, сонечко і чоловічок.
Тут зображено, щоб не можна топтати квіти, щоб берегти ліси, не можна валити дерева.
Дитина садить квіти, а хлопчик поливає їх, щоб росли красиві, гарні і щоб люди милувалися потім ними.
Вчителі кажуть, гідно поводитися в лісі дітей навчають змалечку.
З дітьми тут проводяться заняття, де їх учать відноситься до природи бережно. Так само традиційно ми, це як мінімум два рази на рік ми ходимо в ліси і садимо саджанці лісових культур.
Ці малюнки мають подолати кілька етапів конкурсного відбору. Спочатку найкращі визнають в лісгоспах, далі малюнки переможців візьмуть участь в обласному змаганні. Тоді вже й оберуть авторів найталановитіших робіт. Переможці всіх рівнів отримають цінні призи.
Дуже приємно, що сьогодні молодь приймає активну участь взагалі в екологічному житті, в лісівничому житті, не стоїть осторонь будь-якої справи. Сьогодні була акція одна, вони долучилися. Сьогодні проводяться якісь конкурси, приймають участь.
Нагородив маленьких художників головний лісівник області Олександр Дзюбенко. Він вручив грамоти та нагороди і побажав школярам успіху. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.